Мої вітання, любі друзі, шановне панство. На огляді у нас сьогодні атлас 7 класу з географії, материки та океани видавництва Української картографічної групи та видавництва торгової марки «Підручники та посібники». Отже, поїхали. На початку атласу у нас зміст, скорочення вжиті в атласі. Далі співвідношення землі, суходолу та океанів, подана така інформація. Далі суходіл, материки з прилеглими островами. Наступна фізична карта світу. На розвороті досить така велика, з окремими фотографіями, вставками. Далі тектонічна карта світу з підписаними платформами, плитами і умовними позначеннями, звісно. Етапи формування рельєфу, розвиток життя. Далі кліматична карта світу. Раз. І кліматичні пояси та області світу. Тут дві карти такі. Вони є загальними. Тут є вставка циклони, антициклони, роз'яснення. Кліматичні області світу. Так, далі йдемо. Наступна це карта ґрунтів світу. Географічні пояси та природні зони з підписаними течіями і так далі. Наступна це політична карта світу. Тут така, що цікава, є інформація про видатних діячів, фотографії з описами, картинки так звані, навіть вказані територіальні претензії держав в Антарктиді. Є ще така інформація, що цікавого. Далі Африка, фізична карта. Є тут дослідження материка. Є у нас карта тектонічна, є карта кліматичних поясів, карта клімату умовна. Наступна це Африка, природні зони з різними цікавими фактами. І політична карта Африки. Також з фотографіями, вставками, навіть як Африка народи. Карта. Далі. Південна Америка, фізична карта, дослідження материка, тектонічна карта, кліматична карта з умовними позначеннями.
Так, політична карта, вибачаюсь, карта природних зон Південної Америки і політична карта. Наступна, це у нас буде, вже тепер йде Австралія. Австралія та Океанія. Фізична карта. Тут знову ж таки вставки такі є. Дослідження материка. Тектонічна карта Австралії, кліматична карта Австралії і природні зони. Карта природних зон. Політична карта Океанії, Австралії та Океанії. Антарктида. Навіть є карта, <clears throat> вибачаюсь, карта підлідного рельєфу. Кліматична карта присутня і цікаві різноманітні факти також додаються. Наступна карта це у нас іде Північна Америка. Фізична карта, дослідження материка, тектонічна карта, кліматична карта. Тобто стандартно весь набір повторюється по всіх континентах. Карта природних зон Північної Америки, також з цікавими фотографіями і з цікавою інформацією. Політична карта, карта народів Північної Америки. Далі Євразія фізична карта, окремо є Європа як частина світу, дослідження материка Євразія. Далі Євразія тектонічна карта, Євразія кліматична карта, Євразія природні зони. Така велика на розвороті, досить велика, об'ємна. Тут навіть вказана висотна поясність гір Альпів з Монбланом найвищою точкою і Евересту з Гімалаями. Також цікаві фото з цікавими фактами. Геоданими. Так, Євразія політична карта. Велика карта така на розвороті. Окремо Європа як частина світу. Кордон Європи, до речі, вказаний. Народи, які мешкають в Євразії. Далі карта Тихого океану. Географічні пояси, температура, солоність води.
Щоправда, тут вказаний Атлантичний океан. А, ні, вибачаюся, не Атлантичний, це все-таки Тихий океан, я не туди глянув, так, все правильно, солоність. Все це відповідає дійсності. Так, далі наступний це Атлантичний океан, так само подано його з температурою солоність, карта врізка. Індійський океан з картою маленькою <clears throat> по солоності води і температурою. <clears throat> І Північний Льодовитий океан також вказується з температурою. Льодовий покрив, дослідження Арктики. Є деякі цікаві факти. І нарешті вже в нас показано на карті Південний океан. Новинка, та яка от буквально тільки-тільки з'явилася. Південний океан. Але тут тільки загальна карта є навколо Антарктиди. Коротенький опис про Південний океан і все, більше нічого тут я не бачу. Природні об'єкти і все. Тобто такої карти по солоності і температурі води ще поки я тут не спостерігаю по Антарктиці. Так, адреса потужності виробництва і контактні дані виробника. Так, і пробіжимося по контурній карті. На початку у нас фізична карта світу, слово до учнів, знову слово до учнів, завдання по карті, умовні позначення. Далі йдемо. Африка, фізична карта, завдання по фізичній карті. Так само тектонічна карта, завдання по тектонічній карті. Наступна природні зони. Завдання. Політична карта. Так само завдання. Наступне це фізична карта. По Південній Америці завдання по ній. Тектонічна карта Південної Америки. Також завдання по тектонічній карті. Далі природні зони Південної Америки. Завдання по ній. Південна Америка політична карта. І величезна кількість завдань. До речі, напишіть в коментарях, чи всі вчителі дають всі завдання контурної карти виконувати, маю на увазі кожну сторінку, чи тільки окремі сторінки. Так, Північна Америка, фізична карта та завдання. Тектонічна карта і завдання по Північній Америці.
Далі природні зони, Північна Америка. Тут такі на завдання. Далі політична карта і завдань. По останній по політичній карті найбільше завдань. Фізична карта Євразії на розвороті і величезна кількість завдань по даному материку. Так як він найбільший, відповідно, об'єктів в нього дуже багато. Тому і завдань багато. Тектонічна карта, завдання по тектоніці, природні зони Євразії. Також дуже багато завдань. Ну, відносно дуже, їх там аж 5. Зараз фокусую, хоч приблизно. Далі Євразія політична карта. На розвороті покажу ось так. Завдання по цій карті. Далі Австралія і Океанія. Завдання по них. Антарктида. Небагато завдань по Антарктиді. Маленький материк, мало, відповідно, роботи. Відносно. Так, Атлантичний океан. І завдання по ньому. Індійський океан. І завдання по ньому. Тихий океан. І завдання по ньому. І Північний Льодовитий океан. Північний Льодовитий океан. Завдання по ньому і слово до вчителя. По Південному океану завдання так, немає ні карти, немає ні завдань. Ну, я думаю, що і тих попередніх океанів там вистачає роботи. Про Південний океан там досить мало інформації, власне, там і робити немає багато чого. Там в Антарктиді, в принципі, ми цю тему повністю розкриваємо. Так, і тут так само зміст карти, 24 сторінки і адреса потужності виробництва. Ну що ж, любі друзі, залишайте свої відгуки про враження про даний атлас і контурну карту. Підписуйтесь на канал, а я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.